Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, зараз з нами буде на зв'язку Андрій Люховець. Шевченківська окружна прокуратура через суд вимагає закрити культовий ресторан, який більше двадцяти років працював на території парку Шевченка у центрі столиці. Яка причина такого рішення? З деталями цієї історії Андрій зараз з нами на зв'язку. Андрію, розповідай, що тобі вдалося дізнатися.
Доброго ранку, колеги. От ви бачите, в принципі, за моєю спиною, і думаю, дуже багато людей, які взагалі відвідували столицю, вони знайомі з цим рестораном, тому що він тут, на цьому місці, працює більше двадцяти п'яти років. У нього була колись назва «Тарас», потім ця назва змінилася з новими власниками «Опанас». І от, як ви правильно зауважили, цей заклад взагалі зараз під загрозою закриття і будівля під загрозою знесення. І якщо точніше, то Шевченківська окружна прокуратура вимагає через суд скасувати реєстрацію права власності на будівлю ресторану площею майже п'ятсот квадратних метрів, демонтувати її та повернути земельну ділянку громаді Києва. Історія ресторану, як я от уже зауважив, йому двадцять п'ять років, тобто вона бере початок свій з дві тисячі першого року. Він з'явився, ось цей от ресторан, тут а, з м, безпосередньою реставрацією парку Шевченка, і відповідно, коли його у дві тисячі першому році реставрували, а на цьому місці з'явився і ресторан. А в відкритті його і відкритті парку Шевченка на той момент у дві тисячі першому році брав навіть участь тогодішній президент України Леонід Кучма. І от про цю історію і загалом про історію відкриття цього закладу, як все відбувалося двадцять п'ять років тому, мені зі мною поділилася, спочатку вона розповіла це у соцмережах, так, а потім зі мною в особистій розмові рестораторка Ольга Насонова. І от більше також деталей про те, як це відбувалося, як тоді документи видавалися. От я в пані Олі розпитав особисто, давайте послухаємо.
Не, якби, не приймала участь в юридичних яких моментах, тому що я була тільки маркетологом компанії і приймала участь в відкритті саме як маркетолог. Я пам'ятаю, що говорили про те, що там оренда землі, тобто не, не можна передавати у власність землю в парку. Дійсно, йшла мова про оренду землі довгострокову, і будівля була побудована саме на цій орендованій землі. І дійсно Кучма був на відкритті. Я сама це бачила, приймала в цьому участь. І відкривався ресторан одночасно з, з парком після реконструкції. Тобто була велика реконструкція парку, він до того був запущений, такий, він дуже брудний. Була велика реконструкція, і, наскільки я знаю, власники ресторану приймали участь в цієї реконструкції.
Заклади, які взагалі в Україні пережили десять чи двадцять років, не тільки це для столиці, це взагалі такий абсолютний а, виняток. І от в столиці, знову ж таки, за словами пані Олі, заклади, які пережили двадцятирічний рубіж, їх можна просто перерахувати на пальцях однієї руки, там, тобто а, три заклади. І також дуже важливу деталь варто підмітити, що за весь час існування свого заклад не змінював майже жодного разу концепцію. Трішечки щось там ремонтувалося, змінювалося, додавалося, але і меню, яке от двадцять п'ять років тому було створено, воно зараз також, в принципі, залишається. І, до речі, пані Ольга так зауважила, що вона вже не працює у цьому закладі, але досі там гуляючи з дітьми може завітати сюди. І страва млинчики з кабачка, до речі, от зараз сезон, їх досі можна скуштувати, як і двадцять п'ять років у цьому закладі. Тому а, питання от стосовно того, а, чому це відбувається, воно в принципі зараз е, залишається таким доволі е, е, нагальним. І е, от питання стосовно того, чи працює заклад, заклад працює. Зараз ми навіть бачили, що працівники, в принципі, пішли для того, щоб готуватися, і в офіційних там соцмережах закладу, і у Фейсбуці, в Інстаграмі про те, що закриття відбудеться, поки що жодної інформації.
Ну, я був в цьому закладі, до речі, десять років тому, ну, там, до речі, <laughs> недалечко від того, каналом один плюс один саджали а, калини ще до а, Революції достоинства.
Угу.
Пам'ятаєш, Люся?
Так, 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 так.
А що ж трошки пізніше, та українська автентика, кухня і так далі, все зберіглося. Ну, слухайте, на тлі того, що у нас часто як буває, нишком-тишком бац, щось знесли, там побудували своє, своїх одних підкришували, інших прибрали. Тому і є певною мірою така недовіра до таких історій, що вони можуть завершитися або продовжитися а, правильно, з, з, з знаком плюс і добра. Але ж, Андрію, тобі чи вдалося а, поспілкуватися з представниками, наприклад, прокуратури? А що вони стосовно ситуації, яка склалася навколо закладу, коментують, а?
Так, дивіться, декілька цікавих деталей, що, що важливо зауважити. Нашим колегам з видання «Інформатор», що також я вже там шукаючи весь пласт інформації, який стосується безпосередньо ресторану, от ця територія, от п'ятсот квадратних метрів, так, на яких стоїть ресторан. А важливо зазначити, що журналістам «Інформатор» вдалося з'ясувати, що ділянка землі під рестораном належить до категорії для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. І вона перебуває у власності міської громади та здана зараз в оренду. Ну, тобто, відповідно, такий логічний процес, та пов'язаний з тим, що тут є і що відбувається. До прокуратури я звернувся з офіційним запитом і обов'язково хочу почути їхню відповідь для того, щоб з'ясувати більше деталей, які стосуються цієї історії.
Логічне і, в принципі, таке назріле питання, воно просто не може бути в юридичному плані, але воно у всіх виникає. Чому двадцять п'ять років це було ок, законно, нормально, а тут через двадцять п'ять років відбувається ось цей процес? Ми його не можемо прокуратурі поставити. Проте наступних там п'ять питань я їм ем, е, відправив. І от два хочу просто озвучити. Чи проводила прокуратура перевірку законності виділення, саме виділення земельної ділянки е, під забудову? І чи планується притягнення до відповідальності, мене цікавить, посадових осіб, які допустили, якщо воно дійсно незаконне, будівництво на території парку? Обов'язково, як ми отримаємо відповідь або ж письмову, або інтерв'ю вдасться нам записати з прокуратурою, а ми усі ці деталі опублікуємо і глядачам сніданку озвучимо. Колеги.
Дуже хочемо, щоб комунікація з відповідними органами відбулася, тому що не буде комунікації, не буде відповіді, відповідно починаються і різні домисли і а, створення інших версій. Абсолютно не на користь а, тим, хто має діяти по закону. Ну і, звісно, будуть ще більше питань до відповідних органів прокуратури. Сподіваємося, прокуратура видасть відповідь, а ми будемо знайомити наших глядачів з розвитком цієї історії. Андрій Люховець.
Так, друзі, ну а далі просто карколомна історія. Він пив чай з Елтоном Джоном, сперечався з Білом Клінтоном, спав під мостом і продавав огірки. Про кого ця історія, дізнаєтесь за мить.
О.
Отже, зараз на зв'язку Андрій Люховець. Андрію,
Ендрю.
розкажи, як змінилася погода.
Угу.
Так, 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 так.
А, а квіти все ті ж, угу. І ти як тюльпан фан-фан.
Так, доброго ранку.
Привіт.
А, а, а. Я на слові компілюють ще завис, знаєте, наскільки от просто українська мова, вона інколи буває неймовірною, і от одне маленьке слово, а воно, я стою і усміхаюсь, компілюють. Ну, тобто, тому що на комп'ютері роблять, правильно ж?
Стоїш і компілюєш. Угу.
Воно...
Так.
Так, я стою і компілюю. Ми взагалі команда професійних компіляторів. Інколи компілюємо те, що е, важко піддається компіляториці. Е, Погода, я думаю, все-таки е, може скомпілюватися в ту симфонію, яка нам сподобається сьогодні.
Ай, зараз.
І от той дощ, про який ми говорили зранку, так, і та прохолода, яка була зранку, вона розвіюється. І от про те, що, в принципі, зауважили і синоптики, і я, стає тепліше. У Києві вже час від часу пробивається навіть сонячне проміння за хмар. І загалом а, у столиці сьогодні очікується вже в другій половині дня сонце. Що стосується України, то а, на переважній частині сьогодні світитиме сонце, і по, температура сьогодні не буде надто палкою, надто жаркою, надто спекотною, тому що від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. А, а от у східних регіонах і на півдні сьогодні очікуються короткочасні дощі і, можливо, навіть із грозами. Проте там сьогодні от буде і набагато тепліше. На півдні до плюс тридцяти одного градусу обіцяють синоптики, а у східних регіонах до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти. І от що зауважили знову ж синоптики, те, що найближчих от декілька днів Такої надмірної спеки, яка була попереднього тижня, там плюс тридцять сім, плюс тридцять п'ять, поки що не буде. От ця помірна погода, яка прийшла, можливо, разом із дощами, можливо, просто сама по собі, вона зафіксується на найближчий період, проте літо нас ще не покидає. Теплі ночі, теплі дні ще попереду у серпні, а вони, за словами синоптиків, очікуються. Колеги.
Компілятор ти наш. Компілюй далі і чекаємо на твої компіляції. Ну вже давайте пограємося цим словом. Занотував на тому, зауважив Андрій Люховець. Чому би не погратися? Так, друзі. Головне, щоб ефективно і для душі, і для іноді тіла. Спасибі тобі, колего. До наступного включення.